Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Пригадаймо. Однорідні члени речення відповідають на одне й те саме питання, рівноправні між собою, стосуються одного члена речення та виконують однакову синтаксичну роль. Хвилюють, маюють, квітують поля, добрий день тобі, Україно моя. В цьому реченні слова хвилюють, маюють, квітують є однорідними, тому що залежать від одного слова, відповідають на однакове питання, що роблять, і є присудками. Розділові знаки між однорідними членами речення. Кома ставиться, якщо однорідні члени речення не з'єднані сполучниками, лише інтонацією. У нас красивий, гарний край, квіти, море, річка, гай. Між однорідними означеннями та однорідними підметами ставиться кома, тому що вони з'єднано лише інтонацією. Кома ставиться, якщо однорідні члени речення з'єднані протиставними сполучниками «а», але, проте, зате, однак, хоч та в значенні «але». Багатство не в гаманці, а в доброму серці. Перед протиставним сполучником «а» ставимо кому. Кома пишеться, якщо однорідні члени речення з'єднані повторюваними сполучниками. Земля дочекалась і рясту, і сонця, і цвіту. В цьому реченні між однорідними додатками перед повторюваним сполучником «і» ставиться кома. Зверніть увагу, що кома ставиться після першого однорідного члена речення. Кома ставиться, якщо однорідні члени речення з'єднані парними сполучниками, не тільки «а» й, не тільки «але» й, як, так і, хоч, але та інші. Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутня й минула. Перед другою частиною парного сполучника ставиться кома. Кома пишеться, якщо однорідні члени речення з'єднані як безсполучниковим, так і сполучниковим зв'язком. Запахло квітами мені, криницею живою, і скалком сонця на стіні, і щедрою весною. Однорідні додатки з'єднано як інтонаційно, так і повтореними сполучниками. Між ними ставиться кома. Кома пишеться, якщо однорідні члени з'єднано попарно сполучниками і, й, та.
Люблю свій край удень і вночі, вранці і ввечері. Кома ставиться між парами однорідних членів речення. Кома не пишеться, якщо однорідні члени речення з'єднано неповторюваними сполучниками чи, або, та, і. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. В цьому реченні однорідні члени речення з'єднано неповторюваними сполучниками і, й, тому перед ними кома не ставиться. Кома не пишеться між словами, якщо вони утворюють єдиний усталений вираз. І так, і сяк, ні риба, ні м'ясо, ні те, ні се, ні пуху, ні пера, і сміх, і гріх, і вашим, і нашим, ні світ, ні зоря. Крапка з комою ставиться іноді між поширеними однорідними членами речення, особливо якщо в їхньому складі є розділові знаки. Наприклад, розжарене червоне сонце низько спустилося, багряним світлом грало на деревах. Тире ставимо між однорідними членами речення з безсполучниковим протиставним зв'язком на місці ніби пропущеного сполучника «а». То не хмара, туман хмарою спустився. На місці тире ми можемо підставити протиставний сполучник «а». Отже, розглянь та запиши у свій довідничок всі можливі схеми постановки розділових знаків між однорідними членами речення. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.